Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія. Я вам зачитаю погоду. 13 березня в Тернополі буде хмарна погода, яка буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 тепла. Вдень від 5 до 8 градусів вище нуля.
Привіт, мене звати Софія. 13 березня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі від 1 до 2 градусів тепла, вдень від 4 до 5. Я хочу передати привіт своїй сім'ї і родині.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.